Я вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило. Тільки трошки вляглися пристрасті, пов'язані з аварією на водогоні, внаслідок якої у Львові залишилося на кілька діб без води там порядка п'ятдесяти тисяч мешканців. До сих пір поступають скарги про те, що вода неякісна, про те, що там ну, різ, різні там причини там називають там промивка труб і так далі, і так далі. Але зараз не про те. Зараз про те, що оця аварія і от реакція на неї, як на мене, свідчить про передпродажну підготовку Львівводоканалу. Не дивуйтеся, тому що е, є підстави так вважати. І е, трошки розкажу про цю ситуацію. Маю підстави розповісти, як людина, яка свого часу проводила аудит в Львівводоканалі ну, своєю командою, своїх друзів, фахівців. Це був, здається, дві тисячі восьмий рік. Е, давно, але, але, але це підприємство для мене, скажімо, таким чином стало не чужим і трошки, трошки в темі, тому маю право про це десь поділитися думками. Отже, е, після тої, скажімо, аварії, після техногенної катастрофи, можна сказати, бо відсутність води – це катастрофа, публікували наші ЗМІ, перепощували, значить, допис голови наглядової ради Львівводоканалу Святослава Павлюка. Хто не знає з львів'ян, є в нас така наглядова рада. Я навіть проводив соціальний експеримент, ну, оскільки всі знають моє ставлення до е, хибнокомпетентної команди нашого мера і до нього особисто, то, е, звичайно, такий експеримент він був дещо такий, не, не то що ризиковий, але <laughs> несподіваний. Я подав документи на члена наглядової ради Львівводоканалу. Розуміючи, що шансів ніяких немає, та й е, особливо на то не розраховував, є чим зайнятися без того. Але мені було цікаво, так? І е, пізніше я спостерігав, а кого ж вибрали, як вибрали і так далі. Е, так от, до відома львів'ян, е, наглядова рада Львівводоканалу е, складається з е, кількох чоловік, з е, чотирьох чоловік. Е, голова наглядової ради – це Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України. Крім нього, входять туди Каріна Топ, це генеральна директорка водоканалу одного з міст е, Бельгії, е, перепрошую, з Данії, е, а власне міста Орхус. Е, і от е, Орхус Ван та Ес, яку очолює Каріна Топ, надає послуги з водопостачання, водовідведення в цьому місті. А компанія належить місту Орхус.
До речі, зарплата в Данії – це понад п'ять тисяч євро. А тут пані Каріна, яка має купу роботи в себе в Данії, як член наглядової ради, має одержувати теж достатньо високу зарплату. Як і інші члени наглядової ради, зокрема Роман Липак, директор департаменту організації стратегії та корпоративного управління публічного акціонерного товариства «Кредобанк», банкір. Ще один чоловік Дмитро Новицький, заступник генерального директора з стратегічної політики публічного акціонерного товариства «Київводоканал». Невже цим людям, які мають достатньо високі зарплати, посади, невже їм так важлива тут заробітна плата в наглядовій раді? А якщо не важливо, то а як вони збираються взагалі проводити ефективну діяльність на своїх посадах, отримуючи високі заробітні плати, можливо, для них не дуже високі, але високі, маючи свої роботи? Ну, це таке питання риторичне, тому що не для того це все робиться. Ну, почнімо з голови. Що таке асоціація, асоціація енергоефективні міста України? Вони у нас енергоефективні? Та в жодному разі. Але вона фінансується, ця асоціація, відомим фондом «Відродження», заснованим Джорджем Соросом. Про Сорося це взагалі окрема тема, як про явище в новітній історії України, причому, скажімо, фатальне явище для України. Ну, це інша тема і це моя думка. Так от, створена ця асоціація у дві тисячі сьомому році і об'єднує аж сто два українські муніципалітети з усіх регіонів України. Результат, результат діяльності тої асоціації ми всі з вами бачимо, яка у нас енергоефективність. Ну, але менше з тим. Так от, оцей пан Святослав Павлюк, якого можна сміливо віднести до категорії соросят, написав допис, який розповсюдило дуже багато наших, скажімо, засобів масової інформації, там блогерів, політиків, просто перепостів було багато. І е, про що він написав, це дуже важливо. За нормальних умов трубу замінюють не тоді, коли вона вже рветься, а тоді, коли закінчився гарантійний термін виробника, зазвичай двадцять п'ять-сорок років. Отакий секрет Полішинеля відкрив пан Павлюк. У тариф на воду закладається інвестиційна складова, з якої фінансується регулярна заміна найстарі-, найстаріших фрагментів мережі. Якщо у вас тисяча дев'ятсот кілометрів труб, потрібно щороку перекладати сорок-шістдесят кілометрів. Якщо цього не робити, доведеться одномоментно міняти сотню другу, а це вже з області фантастики. Гарантійний термін більшості магістралей закінчився вже давно. Частина труб лежить у землі понад сімдесят років. Покажіть виробника, який дає таку гарантію на такий строк. Можливо, ви бачили, дедалі більше водоканалів в Україні почали активно вести сторінки у Фейсбук і публікувати фото реального стану інфраструктури. Роблять вони це не від доброго життя, а щоб пояснити мешканцям, як виглядають наслідки багаторічного недофінансування. Труби й засуви, що лежать у землі десятиліття, мають замінюватися регулярно і планово, не тоді, коли вони вже фонтанують, а після завершення строку експлуатації. Це коштує грошей. Знаєте, і тут цікавий такий цей момент, що пояснити мешканцям, як виглядають наслідки багаторічного недофінансування. Що значить недофінансування? До чого веде пан Павлюк? Йдемо далі.
Сума, потрібна для таких ремонтів, має бути закладена в тариф. Іншого джерела немає. Дивне таке питання, чому в тариф? Тариф – це з кишень мешканців, а бюджет міста, а бюджет розвитку, а гроші, які місто має, які воно інвестує, невідомо що, в якісь різні, різні речі, громадські простори, велодоріжки, там, е, перекладки тротуарної плитки, заміна автентичної бруківки на якусь підробку сучасну, яка не простоїть там і десятої частини того, що це автентична стояла, поки її не викопали. Е, на це гроші є. На збитковість, погашення збитковості комунальних підприємств, хронічної збитковості, на це гроші є. Так? А от е, ці кошти на заміну труб треба брати з мешканців. Оце така логіка е, соросята. Ну, в даному випадку, перепрошую, пана Павлюка. Реальна інвестиційна... А, так, перепрошую. Якщо ж ен ка ер е пе десятиліттями не дозволяє включати ці кошти до тарифу, то проти законів фізики не попреш, труби рватимуться і дедалі частіше. Реальна інвестиційна складова тарифу Львівводоканалу нині приблизно вісімнадцять разів менша за мінімальну потребу для модернізації системи. Потреба в інвестиціях на поточний рік, визначена ще торік, становить сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, а затверджена регулятором сума в тарифі лише сорок два мільйони. І навіть до цієї цифри ен ка ер е пе є претензії. Знаєте, знову ж таки, регулятор. Я розумію, що його вплив. Але, а як регулятор регулює взагалі оці кредити на кредити, які беруть комунальні підприємства, зокрема Львівводоканал? Зараз до цього дійдемо. Тариф на водопостачання для населення Львова один з найнижчих в області і, можливо, всій країні. двадцять п'ять кома вісімдесят вісім гривень за кубометр водопостачання та водовідведення. У сусідніх менших громадах він коливається з сорока трьох до сімдесяти шести цілих восьми десятих. Чому низький тариф? Знаєте, можливо, він і за низький. Але коли у нас у Львові, я не готовий говорити зараз, але я вам достеменно кажу, станом на дві тисячі двадцятий рік втрачалося більше або не менше, скажімо так, п'ятдесят відсотків води, тобто на вході сто відсотків води, оплачено п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків води не проплачувалося. Витоки, втрати, крадіжки і так далі, і так далі. Страшна цифра. Причому вода – це найцінніший ресурс, як на мене. Взагалі зараз найцінніший ресурс на планеті для життя людей. Прісна, чиста вода. А у Львові вона чиста. Тобто йде з чистих джерел, якої вона потрапляє у Львів, це вже інше питання. А, так от, е, питання не в тарифі. Е, питання зовсім не в тарифі. Питання в іншому. Ну, але йдемо далі. А, так от, різниця полягає в тому, що малі громади можуть самостійно встановлювати тариф, а великі міста підпорядковані Національній комісії, Національній комісії, що здійснює регулювання енергетики та комунальних послуг.
Ен Ка Ер Е Ка Пе. Малі громади мають менше можливостей для популізму, тоді як великі стають заручниками популістичних рішень з Києва. Місто неодноразово зверталося до Ен Ка Ер Ка Пе з проханням підвищити тариф, але отримало відмови. Тариф з двадцять першого року лишається незмінним. Бачите, все давиться на те, що, виявляється, це комісія в Києві винна і не дає можливість взяти ті кошти з львів'ян, з мешканців. А чому ця комісія не наводить порядок, якщо це її компетенція, звісно? Чи чому наглядова рада, яка вже створена, не наводить порядок з тим, що відбувається на підприємстві? Куди дівається ця вода? Чому немає ніякої стратегічної програми заміни магістральних водопроводів, каналізаційних колекторів? А там проблем ой як багато. Ну, до того дійдемо. Місто щороку підтримує водоканал із бюджету, але так бути не повинно. Міський бюджет не безмежний. Е, знову ж таки, ще одна дуже лукава фраза. Не місто щороку підтримує водоканал з бюджету. Водоканал хронічно збитковий. І хронічно збитковий це не тому, що не, хтось не заплатив за воду. Тому що якщо хтось не заплатив, це лягає на заборгованість. Так? Тобто є дебіторська, кредиторська заборгованість, і е, воно відображається по бухгалтерії, але не впливає на показники збитковості. А тут збитковий по прямій діяльності. Чому? Чому закладені в тариф доходи не відповідають витратам? Може, витрати завеликі? Ну, до того теж дійдемо зараз. Так от, основний посил, що громада Львова і де-факто заручник чинної системи тарифоутворення, коли відповідальність лежить на містах, але можливості модернізувати систему немає, тобто йде це все бла-бла-бла. В чому така, знаєте, характерна риса соросят, як я замітив? Вони говорять не про те. Але, як сказав мені один високопоставлений соросьонок, перепрошую, соросята далеко не дурні люди, вони добре знають, про що вони говорять. В даному випадку, я думаю, що йде мова про приватизацію Львівводоканалу. І перші кроки вже зроблені. Але мушу навести, значить, відповідь на цей допис. Відповідь на цей допис, яку надав відомий фахівець пан Кучеренко, який, ну, справді в нього дуже розумні дописи і аналітика. І він написав про цей допис пана Павлюка. Процитую теж. Це пост відомого тарифного фахівця Павлюка, який послідовно вже десять років відстоює необхідність так званих ринкових цін для комунально-енергетичних монополій, які нас оточують. Зазвичай він це робить активно в інтересах того монополіста, де він зараз працює. Спочатку він був на зарплаті у Ковалєва в «Нафтогазі», пам'ятаєте цього одіозного персонажа з його захмарними преміями. Та палко обґрунтовував ринкові ціни для населення на газ разом з такою ж групою проплачених «Нафтогазом» активістів. Ринкова ціна на газ. Газ, як і інші надра, належить народу України згідно Конституції. Це так, нагадування. Далі цитую пана Кучеренка.
Правда, цей фахівець жодного разу, фахівець в лапках, не згадав про монопольне становище «Нафтогазу» та його повну непрозорість. Потім цей універсальний експерт відстоює ринкові ціни на електроенергію, оскільки мав бізнес в енергозбереженні, але жодного разу не згадав про монополізацію цього ринку. Зараз експерт в лапках став головою наглядової ради Львівводоканалу, отримує там зарплатню і, зрозуміло, обґрунтовує необхідність підняття тарифів на воду. Його пост описує всі біди Львівводоканалу. До речі, ці біди значною мірою пов'язані з ціною на електроенергію на так званому ринку, який він до того палко захищав. Я точно не гірше за пана Павлюка розумію реальний стан речей, як і у водоканалі, так і у таке, так і загалом Україні. Я задаюсь лише простим питанням. А чого ви, так звані експерти, вирішили, що всі ці проблеми доречно закласти в тариф та виставити в рахунок споживачу? А вам в голову не приходить ідея, що ключову частину проблем по витратним проблемам модернізації своєї інфраструктури має взяти на себе власник, тобто місто, а населення мусить покрити обґрунтовані операційні витрати плюс вартість обслуговування інвестицій, причому лише за умов досягнення кількох цільових показників програм модернізації і розвитку. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків не бідні міста і мають в першу чергу дбати про свою власну інфраструктуру. Що стосується діяльності ен ка ер ка пе, то я критикую цей орган разів сто більше, ніж всі разом взяті експерти в лапках. Тобто, е- я зараз не буду там, скажімо, аналізувати і один допис, і другий. Я думаю, що ви картину загалом зрозуміли. Хочу ще кілька речей сказати, про які я писав е- в своїй публікації. Нещодавно ви можете знайти на ресурсі Король Данило про Львівводоканал як дзеркало саду корупційної хибнокомпетентності. Так називалася публікація. Так от, я тут повторю деякі речі, про які я там говорив, можливо, дещо розширю, дещо, дещо скорочу. Тобто подам цю інформацію трошки в іншому такому аспекті. Так от, на той момент, коли я проводив аудит Львівводоканалу, мені подали офіційні дані по аварійності. Я тоді жахнувся. Вже згодом, з часом, мені один, скажімо так, компетентний, відповідальний чоловік сказав, що, ви знаєте, це було, так би мовити, політично прикрашено, ну, в лапках прикрашено. Так, бо на той час офіційно вважалося аварійними шістдесят п'ять відсотків водогонів, тобто магістральних водопроводів, які поставляли воду в Львів, шістдесят п'ять відсотків. Вони, знаєте, вважалися аварійними ну, в значній ступені не тому, що вони були реально аварійними. Реально аварійних, як стверджував, ну, людина, які стверджувала людина, якій я не маю підстав не вірити, було тридцять відсотків. Але в багатьох випадках просто аварійність рахувалась тому, що вийшов термін амортизації. Ну, тобто вони реально просто вже відслужили так, якби, свій нормативний термін. Хоча працювали і працюють, ну, та труба, яку прорвало, кажуть, що у нас дев'ятсот першого року, і вже сто двадцять чотири роки. От, е- але зараз ми до того дійдемо. Так от, ем, А що зробила міська рада хоча б з того часу, от відколи я зі своїми колегами, коли ми проводили цей аудит Львівводоканалу? А по суті нічого. Ні, були, звісно, були якісь роботи, аварійні заміни, там, гостро аварійні, там якісь ділянок, там, це, але м- це не стратегія. Це було якесь лат- латання. А стратегії нема. В взагалі стратегія, вона ж зовсім іншому полягає. Не в тому, що, <laughs> що нормальна людина має під тим розуміти. Е, так от, е, більше того, що нічого не було не зроблено, так от на ту всю інфраструктуру, водоканалізаційну, як і на іншу інфраструктуру, дорожню, зокрема, соціальну інфраструктуру, нанизали мільйони, більше шести мільйонів квадратних метрів житла за цей час. Тобто, уявляєте собі, яке навантаження. І якщо, знов-таки, я від фахівця чув думку про те, що не давали високий тиск на деяких водогонах, тому що просто через аварійність, ну, знали аварійність самої системи цієї, тобто зношеність її, то а як ви забезпечите стільки нових квадратних метрів, тобто стільки нових споживачів водою? Ну і ясно, що починає рвати, тобто відбулося те, що мало відбутися. Ну і що ж відбулося, власне, після того, як цей аудит ми проводили? Як сказав мені один чоловік, який добре знає ситуацію, каже, ти знаєш, Юрку, каже, от після вашого аудиту, коли ви проаналізували ситуацію, замість того, щоб щось зробити корисне і, власне, і навести лад підприємству, каже, Садовий Компані просто нагнули Львівводоканал, взяли його під контроль. Я думаю, що працівники водоканалу, особливо з того керівництва, яке пам'ятають, ще пам'ятають мене і працювали в той час, вони, напевно, що погодяться з тим. А, бо це було підприємство, як кажуть, закрите, річ в собі. Там далеко все, не все було гладко, далеко не все гладко. Але там не було того, що зараз. А знаєте, ця централізована корупція, яка, до речі, відколи в нас в Україні розпочалася такими впроваджуватись масовими темпами. Нагадаю, за Януковича, коли почали підпорядковувати всі корупційні потоки наверх. Як казав колись мені один на той час високопоставлений працівник податкової в Києві, каже, а щас принцип один. Вибачте, цитую, як він сказав, тільки пропущу матерне слово. Щас принцип один. Ви всі деньги наверх, а оттуда ми самі, тобто, <clears throat> да, зрозуміло, що зробимо. Так само відбувається і у Львові. Точно такий самий принцип. При цьому, при цьому Львівводоканал, який має наглядову раду, щоб ви розуміли, він підпорядкований департаменту міської ради. Над тим департаментом стоїть перший заступник міського голови, якого відомий львівський бізнесмен і політик Григорій Козловський назвав маленьким гомосексуалістом, все задача якого їздити з Садовим у відрядження і ходити з ним там в сауну. Так? Ну, то я завжди згадую про цей момент, не тому, що, Боже упаси, нікого ні в чому не звинувачую, і мені байдуже там, хто там з ким, які має стосунки, але, власне, що цей Е, ця річ, яка би мала бути скандалом і десь мав би бути суд за захист честі і гідності, тихенько замнялася і, знаєте, і у Львові це все проковтнули. Ну, але зараз не про те, а зараз про водоканал. Так от, е, Львівводоканал, наглядова рада, департамент над наглядовою радою та якби перший заступник і міський голова. Знаєте, от великий цар і Бог, але при цьому е, дуже характерно те, що функції, які е, мав би виконувати департамент, тепер виконує наглядова рада. Функції, тобто, наклалися. Знаєте, коли накладаються функції, винуватих шукати вже так якби і не доводиться. Е, так от, е, оцю ситуацію, і зараз я спробую знайти, знайти цю цитату, вона мені дуже сподобалася, власне, про наглядову раду і про те, що відбувається. Бо це як і в державних підприємствах, так і тут внизу, Львівводоканалі і в інших комунальних підприємствах у Львові. Вже почалося. Так про це сказав керівник енерго, свого часу, керівник «Енергоатому» Петро Котін, який ну, не хотів, власне, він протестував проти наглядової ради «Енергоатому», і він написав наступне. Послухайте уважно. Лише повноцінна корпоратизація після ухвалення спеціального закону дозволить створити акціонерне товариство з урахуванням найкращих світових практик корпоративного управління та уникнути негативного досвіду корпоратизації в Україні. І тільки в такому товаристві мож, можливо буде, можливо буде створити ефективний колегіальний наглядовий орган. Робота ж наглядової ради в «Енергоатомі» на даному етапі до проведення корпоратизації призведе до управлінського хаосу та вимагатиме значних фінансових витрат, адже лише гонорар кожного члена наглядової ради становитиме триста тисяч гривень на місяць. Ну, у Львові наглядової ради водоканалу скромніше, здається, сорок тисяч гривень на місяць, але все ж таки. Ми за наглядову раду, яка створена в процесі корпоратизації, а не навпаки, підсумував Котін та розповів, що це питання розглядалось на нараді в Кабміні, всі присутні погодилися з підходом «Енергоатому». Це була така от історія, і тут варто паралелі провести, тому що абсолютно зрозуміло. Вибачте, я не один рік працював головою наглядової ради за Технопарк Л З Т А. Це товариство, яке займалося, займалося трансформацією Львівського заводу телеграфної апаратури в сучасне бізнес-містечко, яке всі, всі, напевно, у Львові знають, на вулиці Тургенєва. Там окрема цікава історія, дасть Бог поділюся нею. Вона дуже повчальна, так? Так от, повертаючись до Львівводоканалу і до його, скажімо, взагалі ситуації з Львівводоканалом. Так от, Львівводоканал багато років є хронічно збитковим підприємством, як і багато інших комунальних підприємств. До прикладу, чистий фінансовий результат. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – мінус двісті двадцять один і дев'ять десятих мільйона гривень. двадцятий рік – мінус сто сорок шість і шість десятих мільйона гривень. За двадцять перший рік на сайті Львівської міськради не знайшов, бо це дані сайту Львівської міськради. Так от, за двадцять другий рік сто двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень чистий збиток. За двадцять третій рік сто шістнадцять і три десятих мільйонів гривень чистий збиток. Це ті дані, які зараз є на сайті. І Ці збитки випадкові? Ну, я не вірю, вибачте. А, так от, е, при цьому і працівники департаменту, які над Львівводоканалом і іншими комунальними підприємствами, хронічно збитковими, а тепер наглядова рада, там є перший заступник і мер міста, вони ще отримують високі зарплати. Я не буду говорити про інші їхні доходи, це справа компетентних органів, які, на жаль, або в темі, або в долі, мені важко сказати. Я не буду нікого звинувачувати, але, на превеликий жаль, я знаю багато речей, про які, ну, так якби і не можу говорити, тому що, як кажуть, не, не, не спійманий, не злодій. Так? А, так от, е, повернемося до збитковості хронічної. Звідки вона береться, це вже, кажу, питання до компетентних органів, бо з року в рік аудиторські висновки це підтверджують, і офіційні звіти і так далі. А от яким чином перекривається? А це дуже важливий момент. Схема, до прикладу, така. Львівське комунальне підприємство бере кредит в міжнародну фінансову організацію. Львівська міська рада гарантує, що підприємство поверне цей кредит. Міська рада поповнює статутний фонд підприємства на суму, яку треба повернути, а підприємство з цих грошей сплачує кредит. При цьому міська рада сама ще й бере кредити. Так, і що в нас виходить? Кредити на кредити. Це, до речі, підтверджує висновок Держаудитслужби. Процитую. Так, для оплати праці та комунальних послуг Львівводоканал залучив кредитних коштів у двадцять першому році дев'яносто мільйонів, у двадцять другому році сім з половиною мільйонів, у двадцять третьому році шістдесят два кома дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Це для оплати праці комунальних послуг. Водночас кредитні кошти через кредитні кошти фінансової інституції, через механізми поповнення статутного фонду підприємства залучалися для платежів за існуючими кредитами. До прикладу, на користь Є Б Р Р вони сплатили в ті ж роки, в двадцять першому році вісімнадцять мільйонів гривень, в двадцять другому році двадцять три, двадцять два і три десятих мільйони гривень, в двадцять третьому році п'ятдесят п'ять і шість десятих мільйонів гривень. Ви знаєте, що стається з підприємством, коли беруться кредити на кредит. Воно банкрут. А коли штучно доводять до банкрутства? Для чого? Для того, щоб понизити ціну продажу. Розумієте, до чого я веду? Так от, щоб взагалі зрозуміти масштаби злочинної безгосподарності міста, варто сказати, що кредитні кошти Є Б Р Р в сумі, це я знов-таки цитую з висновку Держаудитслужби, в загальній сумі один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч, один, один мільярд двісті вісімдесят дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч гривень у двадцять першому — двадцять третьому роках мільярд двісті вісімдесят дев'ять мільйонів. Так? У двадцять першому — двадцять третьому роках були використані п'ятьма комунальними підприємствами. На оплату праці комунальних послуг в сумі чотириста дев'яносто сім мільйонів гривень або тридцять вісім з половиною відсотків загального обсягу коштів.
І сімсот дев'яносто два з гаком мільйони гривень, тобто шістдесят один з половиною відсоток, на погашення отриманих кредитів Є Б Р Р через механізм поповнення статутного капіталу комунальних підприємств. Розумієте, що робиться? Ще раз повторюю. Підприємство бере кредити, вони розбазарюються, йдуть там на погашення безгосподарськ-, безгосподарської діяльності, так? Потім місто бере кредити, залучає, місто залучає кредити, а воно ж є гарантом комунальних підприємств. Через механізм поповнення статутного фонду поповнює ці статутні фонди, і з тих статутних фондів гроші витрачаються на зарплату, на високу зарплату, зокрема керівників, а не тих бідолах і роботяг, які тяжко працюють, і на, е, власне, погашення боргів за існуючими кредитами, які взяли комунальні підприємства напряму. Уявляєте собі? І це роками твориться. А потім що робить е, міська рада, що робить міський голова? Піариться на е, там, своєму проєкті, піар-проєкті особистому «Незламні», можливо, він там цілком корисний, але сумніваюся, що там все так добре. Піариться на чому? Що ми помогли, ми е, мільярд гривень виділили війську. Шановні, ви виділили мільярд війську, ви взяли мільярд коштів на запозичення, ви перекрили ними збитковість ваших комунальних підприємств, над якими надбудова купа чиновників, і вони хронічно збиткові з року в рік. Чим ви хвастаєтесь? Кого ви дурите? А тут ще й перший заступник нашого голови, пан Москаленко, розповідає на камеру: ой, які ми бідні, це ж ми не можемо зараз нічого зробити, бо нам треба десять мільярдів гривень на заміну водогонів. Шановні, як сьогодні прочитав допис пана Володимира Гірняка, дуже влучно, шановні, для того, щоб розуміти, чи десять мільярдів гривень, чи дев'ять, чи п'ятдесят, чи будь-яка інша цифра, потрібно що? Проектно-кошторисна документація. І це треба робити особливо, тобто взагалі в першу чергу. І це треба було робити давно, коли відомо вже давно про те, що скільки водопроводів знаходяться водогонів магістральних в аварійному стані. Зробити огляд, технічний огляд, розробити проектно-кошторисну документацію, і тоді розуміти, на цей водогін нам треба на заміну стільки-то, стільки, тоді планувати бюджет, тоді планувати запозичення, кошти і так далі, тоді пояснювати львів'янам, включати в тариф, як каже теперішній голова наглядової ради. Тоді це логіка, тоді це є певна, ну, певна стратегія якась, а не те, що зараз відбувається. Так от, е, хочу вам сказати, що оце, що відбулося, це перша ластівка. Тому що справді ситуація катастрофічна. І грошей нема, а ще й час війни, а потім час відбудови. І таке підприємство, на яке немає грошей. У нас, перепрошую, на, е, тільки на м, реконструкцію очисних споруд у Львові, це цифру, яку я чув неофіційно, яку потім офіційно я прочитав на сайті Львівської міськради, потрібно двісті мільйонів євро. Хто їх дасть? Звідки ті гроші? Який результат?
Продаж. Це йде передпродажна підготовка, знецінення підприємства. Потім їх куплять ті, хто має дуже багато грошей. І потім ми, наші діти, внуки, будемо якомусь доброму дядечкові платити ці гроші і економити кожну шклянку води. Я за те, щоб економити воду, бо це справді найцінніший ресурс. Але я не за те, щоб, знаєте, в призлиденних зарплатах, пенсіях, щоб люди думали, чи митися один раз в тиждень, чи два. Знаєте, це, це напевно, якось не по-людськи. Ну, але байдуже тим, хто на цьому заробляє великий капітал, або хто обслуговує той великий капітал, як так звані соросята і, зокрема, голова наглядової ради Львівводоканалу пан Павлюк. Отаке, може, трошки задовго, вибачте, але я хотів тим поділитися, а львів'янам пропоную просто думати своєю головою, оцінювати, не погоджуватися зі мною, підняти цифри, подивитись, почитати, порівняти, подумати і зробити свої висновки. Наразі дякую за увагу, почуємось, побачимося.